Вітаю вас. Е, Знаю, що я була на ретріті в Закарпатті з двадцять дев'ятого грудня по третє січня включно. Е, Це відгук про Воловець тур. Відгук негативний. Ну, е, замовляла на чотири дні, на чотирьох людей. Обіцяли, ну, зв- звичайно, буде і добре, трішечки там в кінці розповім, але е, про негативне. Обіцяли е, автобус комфортабельний. Автобус Мерседес комфортабельний. Підійшли, ну, вроді, з виду не здоровецький, але такий середній автобус. Написано ВІП бус. О, значить, гарно буде їхати. Тому що виїжджали е, увечері у шість сорок п'ять написали, а хоча виїхали в сім двадцять, дев'ятнадцять двадцять, і аж вранці приїжджаємо. Е, Це їхати всю ніч сидячи із маленькою дитиною. Ну, як маленька дитина, е, вже ходить в старші класи, але все рівно дитина невелика. Е, І е, що саме перше, з- в автобус прохід отакий, наскільки зменшили м, прохід саме е, зайти на сидіння, сісти, щоб можна було сісти, дуже завузений для того, щоб більше людей помістилося в автобусі, в комфортабельний автобус. Сидіння не відкидалися. Е, На п'ять е, сантиметрів відхилила, ззаді жінка кричала: "Ой, що ви робите, я ж не залізу, я не можу сидіти, бо упирається в коліні". Е, Їхати неможливо. Було або супер жарко, потім автобус зупинявся е, на десять, двадцять, тридцять хвилин, двері відчиняли і йшли ва- водії кудись. Було дуже холодно, е, перепад такий. Е, Звичайно, втомлені. Приїхали в шостій ранку, у вісім тридцять сніданок і виїжджати. Оці дві годиночки буквально відпочили, бо їхати вночі було, е, сидячи, неможливо. Я не вкладуся в три хвилиночки, е, тому зараз буде продовження. Е, Ну, можливо, швидко скажу. <clears throat> У готелі е, чотирьохкімна е, коїчки дуже холодно, просили дуйку, е, щоб було тепло. Е, Два дні було туру, так, так як заплановано, а два дні практично випало. За свої кошти все купувалося і було дуже-дуже незручно і погано. Продовження, будь ласка, кому цікавить.